Доброго дня! Сьогоднішній ефір я би хотіла присвятити темі заповненню форми I сто тридцять чотири A для а, спонсора бенефіціара. Перший крок, що нам потрібно? Значить, в Гуглі вбити Uniting for Ukraine. І у нас виходить офіційний сайт United for Ukraine, U S C I S крапка gov. Ми сюди клікаємо. І ось наш офіційний веб-сайт. Тут у нас є українська мова. Якщо ви хочете ознайомитись з програмою, ось, будь ласка, вся програма. Потім є російська мова також на російській мові. Ось. Я перегортаю на свою англійську, мені так зручніше. Далі, наступний крок — це sign in. Ось. Але там, де у нас sign in, у нас зразу висвітлюється. Ось. Дивіться, sign in, sign in, create account. Якщо це новий аккаунт, а у вас, скоріше всього, буде новий, значить, ви повинні спочатку create, створити аккаунт. На жаль, у мене вже приєднаний цей аккаунт, ну, аккаунти є створені, і мені послали verification code на мій email. Зараз ми глянемо. Ось, у нас після того, як ми зробили create account, у нас два рази треба ввести email. Email, email confirmation, тобто два рази один і той самий email. Для того, щоб а, можемо ввести зараз. Окей, ми створили новий наш email address. Для того, щоб нам було легше залогінитись. Ми повертаємось сюди і ми вводимо тут той email address, який ми створили. Ось ми ввели address, sign up, нажимаємо. І зараз у нас другий наш крок, ми маємо перевірити, вони нас просять а, зараз email confirmation. Зараз ми заходимо сюди. Ось, да, це наш аккаунт, ми сюди зайшли, і нам треба клікнути на цей link. Нам треба це все перегорнути, ніби ми читаємо. І agree. Все. Тепер нам треба створити password. Зараз будемо створювати password. Так, ми створили password. Будь ласка, password має бути дуже strong, дуже міцний. Що має туди включати? Велика, маленька буква, велике довге слово, цифри і якась з позначок. Ми маємо нажати Submit.
Все, тут two steps verification, два кроки верифікації. Окей, ми... No, thanks. Що ми вибираємо? Як ми можемо верифікувати наш аккаунт? Через що? Use authentication um, app. App. Ми це не використовуємо. S M S. Я не прив'язувала це до телефону. Тільки через email. Я дуже раджу тільки через email. Ми submit робимо. І отут нам треба ввести Security Verification Code. Де його взяти? В імейлі, який ви щойно створили. Ми вертаємося до нього. Зараз. Ось цей імейл. Знов прийшло. Ось My account. Security Two-Step Verification прийшло. Нажимаємо. Ось наш код тут. Ми його копіюємо. І вставляємо, вертаємося назад. І сюди вставляємо. Зараз. Зараз. Так, ось ми ставили наш submit. Все, two-step verification backup. Будь ласка, записуємо цей Your backup code is. Ви повинні його записати. Він вам пізніше допоможе розблокувати заблокований аккаунт. Рахунок proceed. Проходимо далі. Ось слово proceed. Проходимо далі. Provide password reset answers. Будь ласка, ті всі відповіді і питання записати собі десь. Вибираємо, наприклад, in what city did you meet your spouse? Вибираємо, в якому місті ви зустріли свого чоловіка. Пишемо, наприклад, Київ. Київ. Записали на листочку собі десь. Далі. Далі ми вибираємо what was the first team sport you played. Давай напишемо football. Just football. Football. Записуємо на листочку, які ви питання, вони вам допоможуть потім а, розблокувати ваш аккаунт, який ви створили. Who was your childhood hero? Давай напишемо cat. Що не, що, будь-що ви пишете, але ви повинні це записати собі на, лиш, на листочку. Це я вибираю. Ім'я вашої кузини, наприклад, Олена. Олена. Далі. П'яте питання. Вибираємо якісь прості питання. Там ім'я вашого там, улюбленця, Том хай буде. Все, ми це все записали. І ви повинні це все запам'ятати. Ось, і тут у нас submit. Ми маємо submit це. Так, щось ми не те зробили. Please select five unique password reset. Щось ми не то. Ми щось пропустили. Так, spouse, for... А, ось тут ми пропустили. Who already... А, hero, ми взяли це. Окей, зараз. Зараз.
Так, ми пройшли далі, ми поміняли account type. Що ви маєте тут вибрати? Тут написано два, два типи. I'm an applicant, petitioner or requester. Ви вибираєте, ваш спонсор вибирає перше. I'm a legal representative. Це якщо вам адвокат чи якась інша людина е, робить аккаунт. Якщо сам спонсор, значить, він вибирає перше. Так, тепер друге. Що у нас друге? Все, ми вже в, в самій програмі. Як це зрозуміти? Значить, якщо у вас тут є sign out, значить, ви вже в програмі. Що ми робимо? Наш наступний крок, бачите? Тут нам треба, тут є add case to your account, file a form online, enter representative passcode. До речі, на майбутнє reschedule biometrics. Це коли на біометрику, коли на право на роботу ви пропустили, ви можете зайти в свій кабінет, тому дуже важливо, все, що ми говорили перед тим, записувати, будь ласка. Так от, який наш наступний крок? Значить, ми вибираємо Find File Online Form. Ось це вибираємо. Вибираємо. File a form. Значить, нам треба вибрати, яку форму ми file, е, заповнюємо. Давайте. I сто тридцять чотири A Online Request to be supported and Declaration of Financial Support. Ми вибираємо цю форму. Дивимося, які країни приймають, бо раніше було лише Ukraine, зараз Колумбія, Куба, Ел-Салвадор, Гватемала, Хаїті, Хондурас, Нікарагуа, Ukraine, Венесуела. Ось ці всі країни. Значить, Start form. Стартуємо. Далі. Online request to be a sponsor. Вони ще раз. Before you start, вони нам кажуть правила. Ви читаєте ці правила. Next. Дальше. Completing uh, your form online. Далі читаємо, читаємо правила. Далі start. І тут ми стартуємо. Дивіться. Оце всі питання ми маємо звідси пройти. Перше питання. Давайте. Another, uh, так, uh, on uh, whose behalf are you filing this form? Another individual who is the beneficiary. Hold on. Так, тобто, що це означає? Я заповнюю цю форму для бенефіціара, який зараз в Україні. I'm filing this form under one, uh, one of the following. І тут зразу написано, що для України це parolee process. Процес пароль. Тут написано зараз. Ось. Упс, вибила.
Так, ми вернулися. Так, далі. Питання. I'm filing uh, for an individual under the parole process for the following country. Ви вибираєте країну. У нас Ukraine. Крапи. Uh, next. Is someone assisting you with uh, completing this declaration? Якщо сам спонсор це робить, він говорить no. Далі, next. What is your current legal name? Значить, спонсор має написати current legal name here. Тобто uh, ім'я, прізвище і якщо є middle name. Have you used any other name since the birth? Чи ми змінювали ім'я? Ми пишемо no. Provide the name of the organization. Тобто це ми пропускаємо, не треба. Зараз ми попробуємо, чи нас пропустить на... Пропустила. Далі. How may we contact you? Отут треба номер телефону а, писати спонсора. Вони дуже рідко дзвонять. Наш емейл вже вписаний тут, тому що він прив'язаний до цього аккаунта. What is your current mail address? Значить, адреса ми, ми пишемо. Всю адресу, адресу, адресу. Is your mailing address same as a physical? Чи ваша, чи ця адреса, яку ви написали, та під якою ви живете? Так, одна і так само. Сейчас. Next. О, пропускаю. What is your date of birth? Дата народження пишете. What is your city of town of birth? А, де ви народилися, в якій провінції, в якій країні. What is your sex? Male, female. Тобто, чи ви чоловік чи жінка? Далі йдемо. What is your current immigration status? Який імміграційний статус? Дивіться, тут є U S citizen. U S citizen, U S national. І різниця народжені, це отримали. Громадянство через натуралізацію. Lawful permanent resident, тобто це грін-карта. Non-immigrant, тобто це ті, хто по U four U, їх добре заробляють, або інший статус, по якому там, наприклад, студент чи ще щось, чи якась робоча віза. Ви можете писати non-immigrant. Other є. Other дуже часто можна, хто, хто на asylum. Asylum – це прихисток через е, Мексику, хто йшов. What is your A number? В кожного, хто живе в Америці, є A-number, він написаний у паспорті. Маєте вписати. Або на грін-карті є в кого грін-карта. What is your social security number? Вписуєте тут. What is your uh, U S C I S online account number? Оскільки ми створюємо перший раз це, у нас його немає. I don't have it. What is your relationship to the beneficiary? І тут ми вибираємо, тут є adopted brother. Тільки uh, удочерили, усиновили. Adopted, adopted, biological. Якщо це друзі, наприклад, да, якісь друзі, тут є other, є non-specified, є other family members, якісь двоюрідні брати, сестри, дід, дядя, дядько і тітка.
Sister, son, spouse, wife. Тобто вибираєте, що вам підходить. А, не кажуть, що ми маємо вибрати. Вибираємо що-небудь. Так, і next. Так, what is your employment status? І тут ви повинні написати, краще, звичайно, написати employed. Це дальше, дасть більше шансів, щоб людина сюди приїхала. Unemployed – це дасть менше шансів. Retired, а, тобто на пенсії. And other. Будь ласка, вибирайте. Other – це інше, retired – на пенсії. Далі йдемо. Provide, provide all of the information requested in the table below. Зараз ми дивимося, що у нас тут. What is, ah, total of the dependents. Так, якщо це сім'я, викликаєте там маму, тата і там троє дітей. Значить, мама, наприклад, мама, маму викликаєте, значить, у неї dependents, наприклад, троє дітей, значить, у неї троє дітей dependents. Пишете, якщо двоє дітей, двоє. Якщо чоловік з жінкою працюють, dependents – це залежні, залежні ті, які не працюють. Пишемо, наприклад, троє. Uh, what is the total income? Тут ви маєте писати той дохід, який заробляє спонсор. Тобто спонсор сам має писати свій дохід. Наприклад, пишемо сто двадцять тисяч. Йдемо далі. Does any of the income listed uh, from illegal? Тут uh, чи ваш income іде від якихось нелегальних махінацій? Звичайно, що ні. І тут так само ні. Далі. І вот тут you are responsible for receiving, maintaining and supporting the beneficiary of, uh, for the duration of the. Тобто тут ви маєте написати, що ви будете робити для вашого бенефіціара. Можете написати, що а, я надам житло, а, житло, їжу, одяг. Якщо потрібна медична допомога, я також її надам. А, я... Так, це, це, далі йдемо. Тут, тут багато писати. You are responsible. Ага, отут також те ж саме майже писати, що тут, що тут, що ви надасте а, бенефіціару, коли він приїде в Америку. Значить, ви допоможете заповнити медичну страху, медичне страхування, ви допоможете а, запов... зареєструвати дітей в школу, ви допоможете здати на а, водійські права, ви допоможете заповнити форму а, на роботу і отримати Social Security Number. You're responsible for assisting the beneficiary. Отут пишуть про всі бенефіти. Ви повинні написати: "Yes, I will help uh, beneficiary to get uh, medical insurance and all the benefits what, uh, what they would need." Дальше. Пропускає нас, пропускає. Тут пише вся фінансова сторона.
А, спонсора. Тобто спонсор повинен або може вказати те, що в нього є: хата, машини, дача, бонди якісь, якісь цінні папери, все, що він, наприклад, якщо треба буде допомога бенефіціару. Ці дванадцять місяців, які він, наприклад, ну, вони написали twelve months. А, все, що ви зможете продати, щоб допомогти бенефіціару вижити в цій країні. Отут треба add entry. А якщо ви можете це не вказувати. Якщо у вас дуже хороший дохід, наприклад, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят тисяч в рік, не вказуєте, проходите далі. І тут ви маєте вказати загальну суму тих статків, які ви зможете продати, які у вас є. Have you previously submitted form? Чи ви раніше заповнювали форму I сто тридцять чотири? Ви, якщо ви для когось заповнювали, ви пишете yes. Якщо ні, то йдемо далі. What is the beneficiary? Отут уже починається інформація про бенефіціара. Будь ласка, не пишемо middle name. Middle name у вас не написано в закордонному паспорті. Не робіть цієї помилки, її дуже важко потім ем, виправити. Пишемо тільки ім'я і прізвище. Has the beneficiary used any other name since? Чи ваша, наприклад, жінка, яка вийшла заміж, вона точно змінює, ну, більше змінює своє а, прізвище. Значить, пишете yes. Якщо це чоловік, він не змінював, пишете no. How may we contact the beneficiary? Тут можна пропускати цей, це номер телефону, вони ніколи не дзвонять бенефіціару в Україну. Uh, email address. І отут дуже важлива а, частина. Будь ласка, даєте той email, який ви перевіряєте щодня, який робочий. Більшість дають, роблять помилки в ньому, потім вони не отримають свій travel authorization. Ось дуже важлива частина. What is the beneficiary current mailing address? Mailing address – це а, адрес, по якому живе бенефіціар. Він повинен бути в Україні. Так. Is the beneficiary mailing address same as a physical? Тобто, чи ваша адреса, де ви живете, та адреса, на яку ви отримаєте почту? Да, так. Далі. What is the beneficiary date of birth? Будь ласка, бачимо. M – це month, місяць, D – day, день, Y – year. Не плутаємо. У більшості людей з цим дуже великі проблеми. Правильно пишемо дату. Далі. What is the beneficiary city of town of birth? Де народив, в якому місці народився бенефіціар? А, область і країна. Це має бути тільки, а ні, не тільки Україна, ні, може бути будь-яка інша а, країна, але, бачите, на вибір дається.
Окей. Ми підемо далі. A grant, ой, тут оця зміна, яка пройшла нещодавно для цієї програми. A grant of parole is a discretional determination granted on a case-by-case basis for urgent humanitarian reasons. Тобто вони тут пояснюють, що офіцер, який буде дивитися ваш кейс, він вирішує, чи вас з, а, з, пропускати в цю країну жити. І ось тут ви повинні писати причину, чому ви вважаєте, що ця людина, бенефіціар, заслуговує приїхати до Сполучених Штатів Америки і отримати прихисток. У мене а, на каналі є відео, будь ласка, проходьте і дивіться, що там писати. What is the beneficiary sex? Тобто male або female, жінка або чоловік. What is the beneficiary marital status? Um, одружений, одружений, розлучений. What is the beneficiary country of citizenship? І отут вона має бути Україна. Отут обов'язково. Україна. Зараз, зараз, зараз. Де наша Україна? Ukraine. What, a, what country issued the beneficiary most recent issued passport? Тут також він має бути український. Бажано, бажано. Якщо е, чоловік або жінка інша, з іншим паспортом, іншої національності, вони можуть йти прицепом до українця. What is the number of the beneficiary most recent issued passport? Отут, будь ласка, тут теж дуже важлива частина. Ваш travel authorization буде вміщати номер паспорту. Якщо буде помилка, вас не, не запустять в Сполучені Штати Америки. What is the expiration date? Обов'язково не забуваємо, спочатку йде місяць, день і рік. Не так, як в Україні, навпаки. Дальше. What is country of birth? Зараз. Так, це ми вже були. Ми то що трошки вернулися. Зараз, зараз, зараз. Так, і отут а, ви повинні написати, скільки часу бенефіціар буде залишати Сполучених Штатів Америки. Наприклад, це приблизно. Ви не обов'язково не, не пишете точно, а приблизно. Значить, через пишете, коли заїжджає, наприклад, months, давайте напишемо дванадцять, дванадцять, нуль вісім, двадцять, двадцять три, да? Плюс два роки, дванадцять, нуль вісім, двадцять, двадцять п'ять. Плюс два роки, і все. Так, що тут далі? Фінансова частина бенефіціара. Тут ви вказуєте, якщо бенефіціар має якісь гроші і він ввозить, або має якісь квартири, статки в Україні, я би це вказала, оскільки це допоможе а, ну, швидше отримати travel authorization і заїхати в Сполучені Штати Америки.
Does any beneficiary total income tax? Ну, тут те саме питання, чи були а, отримані гроші бенефіціара від, від якихось нелегальних махінацій. Звичайно, тут все no. Так. Отут треба вказувати to cash, отут просять, provide the current cash value. А, бенефіціар, якщо в нього є якісь а, статки в Україні, він на протязі дванадцяти місяців зможе це продати, він зможе тут вказати add entry, от add, add entry, може це вказати, суму, можу сказати, що це допоможе в розгляді справи. Зразу говорю, оскільки я вже заповнювала і дійсно воно допомогло, швидко розглянула справа. Bank of, і отут уже, ось ми бачимо збоку, evidence, докази того, що у нас є достатньо, у спонсора є достатньо а, грошей для того, щоб спонсорувати бенефіціара. Вам треба прикласти. Значить, перше, отут є choose, вам треба Bank Officer Statement, тобто банківський рахунок. І тут вам надо, треба натиснути і вибрати якісь документи. Вони повинні у вас вже бути відскановані для того, щоб загрузити всю програму. Далі, банківський рахунок. А, you should provide evidence. Давайте ми next. Потім employer statement. Бажано мати довідку з роботи, що ви працюєте на такій-то, такій-то фірмі з такого-то такого року і заробляєте таку-то, таку-то суму. Це також вам допоможе. Далі, другий документ. Income tax, ваші податки, які ви сплачуєте кожен рік. Далі. Так, тут у нас іде proof of asset of the individual agreeing finance. Тобто це всі as, ем, будинок, якщо, наприклад, машини якимось ви володієте, ви тут все представляєте. Ці довідки. Так, proof of beneficiary asset. Beneficiary – це бенефіціар, українець. Якщо є якісь, будь ласка, перекладайте. Український варіант система не приймає. Я не змогла загрузити в свій час. Все тільки має бути англійською мовою. Далі. Йдемо. Additional information. Якщо ви ще щось хочете прикласти, але загалом ми ніколи не прикладаємо. Ми клікаємо Next. І check your declaration before you submit. Будь ласка, перевірте. Бачите, у мене все червоним, воно має бути у вас зелене. Тому що я нічого не вставляла, ніяку інформацію, я вам пояснювала. Тут буде Next. Зараз. Якщо у вас щось червоне, значить, ви вертаєтесь до тієї частини і ви от edit, edit my response. Має бути все зелене. Тобто у нас червоне, оскільки, дивіться, і отут review, ось, review your declaration. Ми нажимаємо.
І має в кінці, коли все буде добре, все зелене, у вас має бути тут в кінці Submit. Тобто пі... Так, після, після того, як ви заповнили е, форму Submit, submit нули, де ви маєте дивитися? Ось My Account, це чужий аккаунт, я вам показую. Ви дивитеся перше, case status, вот case status і case history. Ось, тут у вас все пише. В кінці будуть attached от your status, потім travel group members, ви, якщо треба когось додати. Case status, ви дивитеся, travel authorization decision posted. Notices, от в notices у вас має бути travel authorization документи, confirmation notice, от все, що перший, от, наприклад, перший no, confirmation notice, який прийшов, ну, зараз відкриваємо. Ось так воно виглядає. Ось. І тут написано Confirm notice. Ось. Тут номера. Ось так воно виглядає, оця notice, confirmation. Хочу також сказати, будь ласка, не губіть password и з цього вебсайту, тому що з цього вебсайту ви маєте і оформляти Work Authorization, дозвіл на роботу разом з Social Security Number, ось ця форма. сімсот шістдесят п'ять Application for Employment Authorization. Будь ласка, не губіть це все. Case status, у вас все це card was delivered, тобто карточка з Work Authorization була доставлена додому. Будь ласка, майте на увазі, щоб у вас це все було організовано. Наразі все. Дуже дякую, що ви прослухали це дане відео. Бажаю вам успіху. Підписуйтесь на цей канал для того, щоб отримувати подібного типу інформацію. Гарного вам дня, діліться з друзями і ставте лайки. До побачення!